Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Polikarpovich, і сьогодні огляд на новинку від Civivi. Модель називається Merit. Merit. Взагалі зайшов на сайт подивитись, що там, а там дуже багато новинок, дуже багато всього цікавого. Також і Макс Кислий нещодавно випустив огляд на новинку від Civivi, тому, в принципі, сподіваюся, надалі буду продовжувати з ними співпрацювати і робити огляди на цікаві ножі від даного виробника. По якості до них зауважень немає, прямо дуже класно, якісно зроблені ножі. Ну, власне, не буду довго з цим затягувати. Одразу хочу сказати, що замовити даний ніж можна в офіційному інтернет-магазині сі ві ві крапка ком крапка ю а чи просто сі ві ві крапка ю а. Коротше, точно не пам'ятаю, як він називається, але посилання буде в описі до відео. По ньому, власне, можете перейти, ознайомитись з цінами, з асортиментом і щось собі замовити. А коли будете замовляти, то використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку десять відсотків. А знижка не завадить, тому що ціни на ножі прямо підросли. От якось навіть дещо відчутно, дещо неприємно. Тому обов'язково використовуйте промокод, знижка десять відсотків, вона все-таки досить гарно змінить ціну в більш приємну сторону. Ну а я, власне, починаю огляд даного ножа Civivi Merit і починаємо. Почну, як завжди, з упаковки. Упаковка лаконічна, красива, біла, логотип Civivi, все, більш нічого немає. З боків також все біле, тут позаду є трошечки інформації про гарантію, збоку є штрих-код з назвою, можна побачити, що це Merit, його якийсь артикул, Black джи десять Handle, Black Stone Wash, чотирнадцять сі двадцять вісім ен Blade. Тобто можна зробити висновки, що це чорний ніж з чотирнадцятим сандвіком на клинку і з чорними накладками на руків'я з джи десять. Давайте ж його відкриємо, подивимось. Так, всередині в картонній коробці є ось такий фірмовий е, чохол Civivi, по типу <laughs> як чохли для окулярів, з логотипом, з замочком сі ві ві крапка ком. Відкриваємо його. Всередині дивимось на комплектацію. Сам ніж, е, папірці з рекламами, велика серветка досить класна сі ві ві-шна. І також ще папірці, ще наклейка, ще нак... О, тут уже рожевенькі, до цього були якісь зелені. <laughs> Прикольно. Коротше, теж наклеєчка. Ну і сам чохол всередині має ось таку мохнатку, тобто ножі тут не будуть царапатись, десь при транспортуванні нічого страшного з ним не станеться. Сам ніж знаходиться в целофановому пакетику, який теж не цікавий. Давайте ж розглянемо, як виглядає ось ця новинка Merit. А виглядає він досить стильно і цікаво, мені прямо подобається. Так, ліва сторона, бачимо фірмовий осьовий гвинт з логотипом бренду Civivi, літера C відповідно, і в принципі більше нічого ми тут і не бачимо. На клинку є шпеник, є також фліпер, що добре. Позаду два гвинти, які скріплюють половинки, і також ще один отвір, це для переставляння кліпси на іншу сторону, тоді сюди буде вкручуватись гвинт. З іншого боку, у нас, ну, в принципі, та сама історія, тільки з іншого боку вже встановлена кліпса. Також є шпеник. Можна вже побачити, що це liner lock, також можна побачити, що тут немає темлячного отвору. Темляк можна зачепити за ось цю боночку останню крайню, вона знаходиться далеко від леза, і темляк заводиться типу під неї. Ну, це для любителів темляків. Я не дуже великий любитель темляків, тому мені, в принципі, немає значення, як він там чіпляється, і, можливо, навіть добре, що немає ще якогось додаткового отвору в руків'ї клинка. Щодо самого руків'я, як уже написано було на упаковці, воно з джи десять чорного кольору, має таку текстурку. Текстурка дуже схожа прямо по відчуттям, ну і по вигляду на типу на тканину кордуру тисячну, щось ось в такому, в такому плані. От воно і виглядає так, і відчувається також так. Досить цупка, в принципі, але при цьому не дуже агресивна, вона не буде там, не знаю, шарпати кишеню, псувати штани і щось тому подібне. Але при цьому утримувати ніж досить зручно. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимось на лезо. Лезо має ось такий вигляд. Плюс-мінус доволі стандартний, я б сказав, на даний момент. Ну, от, в принципі, мені така форма леза подобається. Тут ніяких вам серейторів, ніяких вам рекурв, нічого зайвого, ніяких отворів. Спуски дуже високі від самого обуху. При цьому дуже тоненький клинок. Знову ж таки, з усіма характеристиками зможете ознайомитись на сайті виробника, посилання в описі, перейдіть, подивіться, бо я не пам'ятаю. Але по відчуттям тут щось менше двох міліметрів, от прямо там, можливо, один і вісім, можу помилятись. І дуже високі спуски, зведення також має бути тоненьким, зараз я буду перевіряти його заточку, як він ріже і все тому подібне. До речі, що мені подобається, це от прямо раніше я такого не бачив, а зараз на клинку прямо мінімум всякої інформації, ніяких тобі логотипів, ніяких там Made in China, навіть марка сталі, вона он там під руків'ям дуже-дуже малесеньким шрифтом, там написано чотирнадцять сі двадцять вісім ен, чотирнадцятий сандвік. І все, жодних маркувань, от прямо чорний на чорному, стиль на стилі. Дуже от прямо буде гармонійно виглядати з моїм годинником, де я не бачу скільки часу, зате чорне на чорному і дуже класно виглядає. От мені прямо <laughs> заходить такий варіант, такий дизайн. Дизайн дизайном, але варто все-таки спробувати цей ніж в роботі, тому що на нього в мене прямо великі сподівання, як на дуже гарний різак. Е, також ось тут десь з половини клинка і ближче до руків'я є ще невеличкі такі Ну, не фальш лезо, але, скажімо так, зняті фаски, щоб воно було згладжено. Ну і виглядає це досить гарно. Також є насічка ось в цій частині обуху, куди ми кладемо великий палець, щоб, ну, скажімо так, більш міцно утримувати даний ніж. Е, є ось такий досить великий чойл, але чи то в мене пальці затовсті, тому що палець, коли я сюди кладу, то він впирається на ріжучу крайку, можете бачити. Ну або якось ось так його можна використовувати. Можливо, в цьому є сенс, можливо, не дуже. Тут уже вирішуйте, так би мовити, самі. Також можна бачити, що це liner lock, і я не великий прихильник саме liner lock ів, але тут він досить непоганий. Він не впивається в руку, не впивається в палець і, в принципі, складати ніж, ну, зручно, нормально. У мене не виникає ніякого дискомфорту. Все одно frame lock буде зручніший, але цей liner lock, він, ну, як мінімум, непоганий і, як мінімум, не викликає дискомфорту. Відкривати ніж можна за фліпер, можна за шпеник, все класно, все зручно. Якщо треба відкрити його тихенько, то є, ну, значна частина обуху, за яку можна взятись іншою рукою і тихенько, спокійно відкрити ніж, щоб не привертати зайву увагу. До речі, при складанні ось тут у нас виглядає стопорна бонка, яка упирається, яка, в принципі, і е, додатково фіксує ніж у відкритому положенні. Що ще? Що ще про нього сказати? Та, в принципі, мабуть, і все. Інерційно він навряд чи відкриється, можна хіба що додавати інерції при відкриванні за фліпер, щоб він відкривався швидше. Е, так, лайнери. Лайнери тут трошечки більші за руків'я, вони там на долю міліметра виглядають за накладки. Вони досить великі і вони дуже сильно перфоровані. Я вже не знаю, чи буде зараз вам видно на відео, навряд чи, але перфорація досить суттєва, хоча при цьому всьому ніж на свої розміри не відчувається якимось суперлегеньким. Знову ж таки, вага по посиланню в відео на сайті виробника, бо я не знаю. Але він прямо, ну, трошечки вага його відчувається, і я думав, що з такими от лайнерами він має е, важити веще, е, важити менше. Але, можливо, через те, що вони самі по собі великі, хоч і перфоровані, то додають все-таки ваги. І, до речі, при такій товщині леза я теж думав, що він має важити легше. Ну, добре, це все слова, це все, скажімо так, перші враження. А зараз давайте ж подивимось, як даний ніж буде різати. Ну і як завжди починаю з тесту по паперу, це перевірка заводського загострення ножа, і він має різати, ну дуже класно він має різати. Отак. Отак.
Так, ріже він добре. Прямо, прямо питань немає. чотирнадцятий сандвік — хороша сталюка, нержавійка, при цьому е, досить гарні властивості порізу е, мають у нього бути. Ну, знову ж таки, все це риторика, <laughs> і вже дуже сильно залежить від, е, скажімо так, сценарію використання даного ножа, але от з такою товщиною, з чотирнадцятим сандвіком, з гарним загостренням, ніж буде чудово працювати як по продуктам, так і в звичайних edc-шних справах по типу, там, не знаю, картон розрізати, розпакувати, запакувати коробку і тому подібні речі. Також перевірю його, як він буде стругати дерево. Не думаю, що даний ніж е, буде там кимось використовуватися як якийсь там польовий ніж, чи там бушкрафтерський, чи, не знаю, для подібних речей, для загострювання кілків, але тим не менш цікаво, як же ж він буде стругати дерево. Дуже важко йому дається ця деревина. Вона взагалі тверда і, в принципі, досить тяжко дається ножам. Але цьому ножу воно дається, ну, прямо дуже тяжко. Тобто стругання дерева — це прямо не його. Хоча чотирнадцятий сандвік, він має гарно працювати з деревом. А тут якось я от не знаю, чого йому не вистачає. Геометрія ніби класна. Можливо, через те, що він такий тоненький, то не хочеться дуже сильно його навантажувати, бо є, скажімо так, невеличкий страх його зламати або зігнути. А от те, з чим він має працювати дуже добре, це продукти. Ну, а продукти я буду перевіряти на картоплинці, тому зараз картоплинка тест. Звичайна картоплина, звичайний ніж, ну і спробую, як він буде чистити цю саму картоплю. Я не люблю продукти, не люблю чистити картоплю, але ніж за рахунок своїх високих спусків і дуже тоненького обуху можна прямо тонесенько начищати цю картоплю. Подобається. Також тримати його при цьому досить зручно. Ну і відповідно з такою товщиною клинка він нічого абсолютно не має колоти, все дуже легенько прорізає. І знову ж таки можна нарізати прямо мега тонесенькі чіпси, мега тонесенькі шматочки. Геометрія ножа дозволяє це робити. Ну і там, не знаю, накришити от прямо ніяких проблем. Тобто по продуктам ніж працює чудово, що і, я думаю, має бути зрозуміло одразу з його геометрії. Ну що ж, а зараз невеличкі висновки по даному ножу Civivi Merit. Навіть назви, до речі, на ньому немає ніякого маркування, то <laughs> назву треба запам'ятовувати. Загальні враження від ножа суто позитивні, окрім, мабуть, його вартості. Ну, але вартість його, знову ж таки, поправить промокод Polikarpovich, десять відсотків дасть знижечку, що також е, добре. Але от в цілому ніж класний, е, це новинка, відчувається все по-сучасному, гарний дизайн, мені подобається. Подобається чорний на чорному, гармонійно виглядатиме з моїм годинником, е, чорний на чорному. Але на відміну від мого годинника, де не зрозуміло скільки часу, але красиво виглядає, ніж красиво виглядає, але при цьому він ще і функціональний, ну саме по продуктам і по звичайним якимось E D C-шним повсякденним завданням по типу там розпаковки картону і якихось там продуктів, бутербродів. З цим він буде справлятись чудово, в нього немає зайвої якоїсь товщини, яка буде, м, надавати йому міцність, а міцність вона далеко не всім потрібна, тому що при звичайному E D C-шному використанні, в принципі, ось такого різачка буде більш ніж достатньо для звичайних повсякденних якихось завдань. По відчуттям він дещо важкий. От, е, прямо на таку товщину, на такі габарити він відчувається дещо важким, але це не грає дуже великої ролі, тому що це не є бушкрафтерський ніж, це не ніж виживання, де кожен грам має значення, а це ніж, який буде один носитись на кишені, він не буде використовуватись, коли на вас сорок кілограмів спорядження, і ви обираєте ніж, який буде важити там не сто двадцять грамів, а сімдесят грамів умовно, тому що це там буде мати значення. Тут же ж в звичайному повсякденному носінні немає значення, скільки, м, важить ніж, головне, щоб він був комфортним, щоб він був зручним. По комфорту зручності все окей, навіть лайнер-лок тут відносно, відносно інших лайнер-локів він на досить хорошому рівні по зручності. Шпеник двохсторонній, відкривається за шпеник ніж досить легко. Можливо, це я вже навчився користуватись шпениками, але мені прямо подобається, як він хвацько вистрелює за допомогою шпеника. І так відкривати його також, е, приємно, просто як фіджетом сидіти гратись, також можна кайфувати з даним ножем. Він на підшипничках, е, все як треба, все як зараз модно, все рівненько, клиночок по центру, ну на відео навряд чи воно буде видно, але, е, все рівненько, все красиво, якість виконання на дуже високому рівні, Civivi, виробництво Китай, але вони вже дуже давно роблять реально по якості, м, е, класні ножі. Нові модельки досить цікаві, мені подобаються, особливо цей, от прямо чорний на чорному, прямо мені зайшов, прямо те, що я люблю, був би він ще з фреймлоком, мабуть, е, носив би його прямо постійно на кишені. Ну і власне зараз він також, е, сідає до мене на кишеню, якийсь час я з ним похожу, покористуюсь, потім колись десь в наступних відео, е, дам якийсь також відгук, якийсь фідбек по даному ножу, можливо, якісь нюанси, е, виявляться, е, при його використанні. Кліпса, до речі, досить проста і на кишені буде виглядати, ну, просто звичайна кліпса. Глибокої посадки. Збоку можете побачити Ontario Rat, е, півторашку.
І ось так виглядає Civivi Merit. По жорсткості кліпса прямо нормальна, ні жорстка, ні легка, вставляється на кишеню, знімається з кишені досить просто. Сам він навряд чи колись з кишені випаде, тому до кліпси жодних зауважень немає, як і в принципі якихось великих зауважень до самого ножа також немає. Нагадаю, що посилання на офіційний магазин Civivi в Україні буде в описі до цього відео. Переходьте за посиланням, можете ознайомитись з цінами, можете ознайомитись з асортиментом. Багато цікавих ножів є у Civivi, багато новинок з'явилося от прямо-прямо зараз. І також не забувайте використовувати промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку десять відсотків. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, не забувайте лайк поставити. Також напишіть вашу думку про даний ніж в коментарях. Буде цікаво почитати, на всі коментарі відповідаю. Ну і в принципі на цьому я закінчую. Всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!